Я казала, що я буду знімати відео, як я буду робити щось з бісером. Я і знімаю. Е, як ви пам'ятаєте, я робила собі такий чокер. Ось. Е, якщо не бачили, подивіться, там десь знизу воно має бути. Е, і зараз я буду робити до цього ж чокера сережки. Сережки будуть в формі квадратика, е, такі об'ємні. Ну, то поїхали, для цього мені потрібна моя ось от коробочка і бісер білий. Я буду використовувати білий, да. У мене є, правда, білий такий от, ой, погано видно, е, матовий і такий глянцевий. Я, мабуть, буду використовувати м- матовий. То поїхали. Насипала. Я, правда, висипала все з контейнеру, тому що в мене там його було мало, і якщо що, я буду докуплювати. Беру леску потрібного розміру, не жалію. І обрізаю, і починаю плести. У мене два вже прямокутничка є. Зараз я їх разом зшиваю, сцеплюю, і буде цілий об'ємний. Ось поки що так, але я потім буду ще завтра внутрі це все зшивати. Поки що виходить такий квадратик. Трошки тут поправити треба буде. Ну, я думаю, ви поняли. Я зараз виставляю, тому дивіться і не пропускайте завтра вже дороблену частину.